Ранок понеділка для Слов'янська видався святковим. Зустрічали чемпіонів України зі спортивних бальних танців на інвалідних візках. Переможці прибули на залізничний вокзал Красного Лиману, де їх вже зустрічала слов'янський міський голова Неля Штепа. Сніжана та Володимира Керничних та ще одну танцюристку Ірину Сукач на руках винесли з вагону. Квіти та теплі привітання у першу чергу.
Я хочу, чтобы все жители города Славянска были так же рады и счастливы, как вот эти ребята. Снежана, Володя, Ирина. Они радуются этой жизни, они радуются своим победам. Я перед ними преклоняюсь.
Для Сніжани та Володимира Керничних цей чемпіонат став золотим. Претендентів на першу сходинку п'єдесталу було багато, та інтенсивні тренування дали результат. І виступ слов'янської пари суддівське журі визнало найкращим.
Самое главное, главный тренер Чиж вот, України по танцам на колясках сказала, программа просто великолепная. Говорит, можно продолжать в том же духе дальше.
Третя слов'янська танцюристка на інвалідному візку Ірина Сукач виступає поки що у концерті після нагородження. Проте її танець було високо оцінено, тож наступними змаганнями дівчина матиме статус учасниці.
Теперь ближайшие мои планы поехать уже с программой, которая есть, поехать в Петербург.
Что там будет за соревнования?
Там будет тоже спортивные бальные танцы моей категории соло.
На ті ж змагання збирається і подружжя Керничних. Їхньому оптимізму може позаздрити кожний, та сьогодні вони чемпіони. Какие-то планы уже есть?
Конечно, ехать за границу, покорять дальше. <laughs> Покорять дальше вершины.
Захоплення Сніжани та Володимира танцями збирає навколо них добрих та щирих людей, таких, наприклад, як члени ротарі-клубу, які подарували Сніжані візок для танців і, у свою чергу, захоплюються неймовірними можливостями слов'янських танцюристів на візках та готові завжди допомогти. Зрозуміло, що чемпіонат України не межа для талановитої пари, тож на змаганнях у Санкт-Петербурзі ми бажаємо Сніжані з Володимиром та Ірині удачі та перемоги.